Скасовані повітряні тривоги, лише Луганська область, Автономна Республіка Крим під тривогами, але ну направду так.
А знаєш чому? Тому що там відбулася якась пожежа в Армянську. Але що там насправді, можливо, якісь військові знову вдало покурили на тому місці, але повідомляють уже в телеграм-каналах і відео з'являються вибухів, що там, можливо, якась військова частина чи склад, але що там трапилося, поки ще невідомо.
Пишуть, що вибух пролунав на території військової частини в Армянську. Я на мапі подивився від Херсона. Це приблизно дев'яносто кілометрів відстань. Відповідно, є розуміння, що це точно не наші хаймарси, но в тій модифікації, про яку ми знаємо, що вони приблизно на вісімдесят кілометрів летять. Можливо, це безпілотник, можливо, це диверсанти, можливо, це куріння в неположеному місці. На тепер в нас немає цієї інформації, але слідкуємо уважно за розвитком подій, слідкуємо за тією оновленою інформацією, яка з'являється в інформпросторі, і одразу нею з вами ділимося.
Як говорив наш президент, хватит курить где попало, курите там, где еще не попало. Це заклики до росіян, тому що нам таке паління тільки е, подобається. Ну, до речі, ось також є інформація і про ракети Російської Федерації, що у Молдові вже вчетверте зафіксували ракету, яка потрапила на її територію після чергового російського масованого ракетного удару. Повідомляє Міністерство внутрішніх справ Молдови, виявили цю ракету біля сектора прикордонної поліції Ларга, але ось якоїсь іншої реакції від Молдови так і немає.
Ну і в продовження теми цих от повітряних атак і ракетних нападів з боку Російської Федерації. Я нагадаю, що ми пережили нічну атаку. Приблизно тридцять шість ракет було запущено по території України. Більшість з них ми збили, але ми не збили ту частину ракет, які були саме в модифікації Х двадцять два. Оці ракети гіперзвукові, на жаль, на тепер нам немає можливості як і чим їх збивати. Та протиракетна оборона, яку ми на тепер собі маємо, вона все-таки такі надшвидкі цілі, вона не здатна перехопити на тепер. Це поки нам не прийшли ті СЕМП-Ті Мамба, поки нам не прийшли Петріоти, поки нам не прийшли в достатній кількості Айріси від Німеччини. Ну, тому що ми очікували від них чотири батареї, а лише тільки одну на тепер ми собі маємо. Ну і є певне розуміння, що, напевно, росіяни перед тим промацали нашу протиповітряну оборону своїми тими повітряними кулями. Можливо, вони знайшли, де саме стоїть на тепер наша ця батарея Айріс-Ті, і, можливо, це припущення мої голослівні абсолютно, можливо, вони так запустили свої ракети, щоб вони оминули радіус дії цієї нашої батареї Айріс-Ті, які були здатні, яка була здатна ці Х двадцять два перехопити. Це мої припущення. Я до того веду, що, направду, ми з нетерпінням, з величезним нетерпінням очікуємо від наших союзників більшої кількості протиповітряної, саме протиракетної оборони. Звісно, ми е, розумінням ставимося до їхніх тих проблем, що вони в недостатній кількості мають ті засоби протиповітряної оборони, що вони Намагаються е, найсучасніші ті засоби надпер виробити, що в них там певні проблеми з виробництвом, що так швидко, як вони обіцяли, ті айріси, ті новітні, вони не зможуть для нас виробити. Ми це все чудово розуміємо, але коли ти кожен день під ракетними атаками, коли ти кожен день чуєш сирену е, повітряної тривоги з розумінням того, що просто зараз і до тебе в твій будинок може прилетіти, то все це розуміння, що з об'єктивних причин наші союзники зволікають з наданням нам засобів протиповітряної протиракетної оборони, то, знаєте, все це розуміння, направду, воно, погодьтеся, кудись там дівається.